Брати і сестри, сьогодні мило, ми разом з вами розпочинаємо оці пісні співи, які хочемо доповнити до того пасхального богослуження і настрою, які хочемо присвятити в місяці травні Пречистій Діві Марії. Гарна пора є літо, коли бачимо поля, коли на тих полях бачимо, дорогі брати і сестри, як колоситься збіжжя, то це милує наше око. Дуже гарна пора є осінь, коли людина оглядується після весни і літа на ту свою працю, і яку дарує природа, дорогі мої, щоб людина могла це зібрати, для того, щоб мати чим живитися у цю зимову пору. І не менше гарною є пора зими, коли вся земля вкрита отою білою ковдрою, яка покриває все це, дорогі мої, що є на землі, часто непривабливе нашому людському оку. Але зима, вона є зима, і в цьому є краса. Але коли, дорогі мої, настає весна, то у тих пасхальних піснях великодніх є момент, де співається зернятка зі сподивились. І дійсно, дорогі брати і сестри, з вирію повертаються птахи, щоби в нашім краю загніздитися. Так само пробуджується все живе від тої трави, рослинності, все хоче, дорогі мої, дати дар, принести плід. Як і птахи, як і звірі, дорогі мої, все так радіє у цій прекрасній весняній порі. Радіє і наше, дорогі брати і сестри, людське християнське серце, бо так чекаємо того травня, щоби, дорогі мої, зупинитися десь біля каплички, при дорозі, десь біля фігури, дорогі брати і сестри, десь у храмах відпустових великих, десь на джерелі, у горах, лісах, різних місцевостях, дорогі мої, де Пречиста Діва Марія проявляла все оцей момент свого дару від свого Сина у того чудодійного різного місця. І тому часто, дорогі мої, хто має можливість, не зупиняється на тому, а де тільки знає, що є місце, Особливе посвячене Пречистій Діві Марії, їде туди, щоби там молитися, щоби там співатися, щоби відчувати, дорогі мої, оцю таку велику материнську любов, яка так нам знайома, особливо в дитинстві, коли ми ще маленькі, тримаємося за руку мами, за спідницю мами, коли весь час нас погляд такого спокою, коли поруч є з нами наша мама. І тому не дивно, дорогі мої, що і церкву називають чесніша від херувимів і славніша від серафимів. Ніхто більше не має, дорогі мої, такої назви і такої величі, в якій людина намагається віднайти оці найкращі слова, які би належали Пречистій Діві Марії, коли вона являється апостолам, дорогі мої, священникам, єпископам, різним людям, комусь багато раз, комусь тільки раз, дорогі мої. Але це були такі великі і зворушливі моменти, дорогі мої, для тих людей, які пережили оцю зустріч з Пречистою Дівою Марією. Тому не дивно, що кожен з євангелистів уділив їй у Святому Письмі небагато, але того місця, дорогі мої, де привідкриває нам оці моменти, Евангелій описує, дорогі мої, як вона приготовлялася, дорогі мої, до народження Ісуса у тих яслах. І кому приходилося бути у святій е, місцевості землі, дорогі мої, і коли ми заходили в пещеру, де на полі пастушків, де народився Ісус, це сьогодні надзвичайно впливає. А тоді, оглядуючись вона, дорогі мої, яка ображена, яка зажурена, з другого боку, що не знайшлося для Божого Сина місця, щоб нормально народитися, дорогі мої, як народжувалися інші діти, навіть в найпростіших родинах. Ніхто не народився так, як народився Ісус. Тільки треба собі уявити, коли ми нараз біля шопки бачимо Ісуса, розтягнуті руки, про що вони говорять? Вони говорять, дорогі мої, про божество, про те споглядання Марії на малого Ісуса. Про це відкриття для неї з одного боку, а з другого боку, дорогі мої, вона ще не знає, що є в тих властях, роках. Ми бачимо, дорогі Матвій е, описує оце її дитинство. Описує, як приносить вона до святого храму, де радо Симеон приймає, де радіє тішиться, бо побачив очі спасіння людей, побачив його, відкрилося йому кончина його життя глибокої старості. І де він промовляє: нині відпускаєш слугу Твого, владико, з миром. Матвій підчеркує, дорогі брати і сестри, її особливе материнство, коли в поході на свято Пасхи до Єрусалиму за звичаєм ходили всі родини, де Марія, дорогі брати і сестри, шукає дванадцятилітнього Ісуса. Це приклад для кожної з вас, дорогі матері, дорогі батьки. Вона шукає, вона журиться, вона вертається, вона знаходить. Це приклад для, приклад для нас. І тому не дивуйтеся, що безвісти пропавши наші воїни і мами шукають, готові поїхати на, на поле бою і там згинути, щоб тільки десь віднайти останки своїх синів. Шукають надії тих, хто в полоні чи в інших для себе непростих обставинах. Подивімося, що говорить Марко. А Марко нам говорить, дорогі брати і сестри, коли довший час, коли Ісус полишив Єрусалим, е, Назарет, і сталося так, що Він вже проповідував, і по якомусь часі вона, як мати, різне чує, дорогі мої, що говорить про її сина, це розповсюджувалося. Вона йде з іншими, дорогі брати і сестри, своїми такими знайомими, і тими, що називають її дітьми, це діти Йосифа, йде, щоб його побачити, щоб його застерегти, щоб йому щось сказати, як мама хоче побачити. Багато людей йому переказують, ось там на дворі мати твоя і брати твої. Ісус Споглядаючи на всіх присутніх, дорогі брати і сестри, говорить: ось мати твоя, ось мати моя і брати мої, це ті, що слухають Слово Боже і бережуть Його. Вона так само задумалася над тими словами, над тими словами, якими і ми маємо задуматися, чи слухаємо, читаємо голосом, приймаємо це Слово Боже, дорогі мої, до свого серця кожен і думаємо, що би воно мало означати в нашому житті, в наших поступках, в наших житті, дорогі брати і сестри. Євангелист Лука описує, дорогі мої, прекрасне благовіщення, якого вона не розуміє, оцього привіту Архангела: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Але вона показує свою покору. Ну що ж, я слугиня Господня, нехай станеться по слову Твоєму. Дорогі брати і сестри, і напевно найбільше в любові апостол Іван Богослов описує, дорогі брати і сестри, о це поручення на Голгофі під хрестом, де вона стоїть без поради, де вона стоїть без сил, де вона може тільки співчувати своїм, своєму синові, оцим нормальним, переживаючим материнським поглядом до глибини душі, до серця, яке є пробите стрілою, про, про яке казав Симеон, що меч тобі що буде прошивати твоє серце. І до апостола каже: це мати твоя. Ісус дбає про неї, Він її не лишає, Він її поручає. Поручає, щоб Іван Богослов міг позаопікуватися нею. Це син твій. І в тих словах, дорогі брати і сестри, є велика потіха для нас, кожного, як до сина Марії, як до дочки Марії. І не тільки тих, які посвячують своє життя в чернецтві, в монашестві, кого посвячують в самотньому житті, але й тих, дорогі брати і сестри, кожен, хто дійсно Пречисту Діву Марію приймає за свою матір. Може, у багатьох із нас вже немає нашої земної мами, але через неї до Марії лишився, лишилося оце довір'я, оце любов, дорогі мої, бо не у всіх випадках земна наша мати могла нам Вирішити, допомогти, захистити, оздоровити. І тоді ми вдаємося до Богородиці. Ще не чувано ніколи, що вона не помогла. Радіймо, дорогі брати і сестри, що в ці години мільйони людей по храмах і в різних інших місцевостях приглянули, щоб вклонитися, щоб розпочати оце, оцей травневий молебень, цю особливу набожність. Кому вдасться, старайтеся приходити, дорогі мої, на цей молебень. Це буде прекрасний момент, щоб мати, немов би такий заряд, таку підтримку, таке запевнення, що нам вдалося щось промовити до неї. В тих словах, в тих піснях, в тому погляді і в тій дорогі брати і сестри, мовчанці для багатьох. Молімося, щоб Пречиста Діва Марія особливо прийшла на поміч нам в той час, коли сили наші такі, які вичерпуються. Історія нам говорить, дорогі мої, коли вона проганяла від краю нашого турків, татар і інших завойовників, дорогі мої. Напевно, настав час посилити свої молитви, довір'я до неї, щоби вона особливо діяла над кожним нашим воїном, хлопцем і дівчиною, щоби вони відчували, дорогі, її заступництво, її покров, її поміч, щоби вона особливо була над нашим військом, бо, бо наше військо посвячене під покров Пречистої Діви Марії. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємося й триденному воскресенню. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння ти осіни, світло науки і знання на дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам країну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нам верни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.